Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні на 6 серпня, вже десь 5 година вечора чи дня. Дивіться, якась затягує хмара, можливо, буде дощ. І сьогодні ми що робимо? Подивіться на цей агрегат, правильно, лущимо стерню. Там, бачите, ще стоїть китаєць з тюкопресом. Тюки там складаємо. Бачите, на кубки тюки складені. Тільки що нагрузили машину, бо я так ставав заодно трактор з колону, ставав трошки відпочити і допомагав хлопцям грузитися. Я розкладаю тюки. І вон загрузили, зараз поки їх немає. Трошки ще подискую. То ще мені небагато залишилось, я вже десь 4 гектари зробив. Тут ще буквально десь 1,5 гектари залишилось. Навіть менше, напевно, я вже десь до 5 зробив. Все пшеничне, тут нагадую 6 гектарів площі. Значить, дивіться, глибина. Глибина у нас не глибоко, 6-8 см. Оце ось так, 6-8 см, не глибоко, як можете побачити. Але головне, що воно робить картинку, чудово працює. Очіпляли грузи наперед вже. Якось так. Так, трошки покажу вам вид з кабіни. Так. Так, передача шоста. Тут повишена. Так, опущено, плавиш, все, печемо. Швидкість тримаю 10,5, не менше, 10,6, 10,8. Чим швидше йдеш, тим воно краще перебиває. Дивіться. Робить красоту. Щось перестав показувати мене тахометр, десь згоріли предохранителі, напевно. Але мені без нього, в принципі, головне швидкість є, я собі орієнтуюся. Так що такі справи. Лущимо далі. Ось так у нас проходить лущення стерні. Вон, бачите, тюки поскладали на кубки. Хмара стоїть, нема часу шукати.
Я собі так розбив загонки, та й так собі ходжу. Тут, далі там по краю, далі знов тут, далі знов там. Та й так ходжу. Тут хорошо, довжина собі 500 метрів у довжину в один кінець йдеш. Так що якось так. Дивіться, яка зелень попоростала вже тут. Тому ми вирішили його перелущити, щоб воно гнило, перегнивало. Тут, нагадую, обробіток ґрунту був восени, це дисковка. Можете, до речі, переглянути відео. Найстаріше відео, найперше на каналі. Дисковка даної ділянки. Я практично коробки передач не зачіпаю, воно собі включив шосту, все, йду. Лише нажимаю в кінці зчеплення, щоб підняти диску. І собі опустив зчеплення, заїхав, нажав, опустив, пустив, пішов. Все. Так, бачите, швидкість 10,7, 10,8, 10,6, 10,5. Ну, стараюсь так їздити, тому що, я ж кажу, на швидкості воно дуже добре кидає, дивіться. Виходить красиво. Ми її налаштували, все. Глибину виставили, я ж казав, вже 6-8 сантиметрів. Тому якось так. Поки дід не приїхав газоном по тюки, то ще трошки подискую. Тут ще скільки? Тут ще на годину роботи. Але далі там треба буде трошки гратися під посадкою. Отсєва, тут отсєва теж треба буде віддискувати. Так що якось так. Так, ось дивіться, доходимо до краю. Нажимаємо зчеплення. Піднімаємо диску. Підняли і заїжджаємо в загон. Десь таке воно зривається, можливо, ще буде дощ. Нам треба тюки позбирати, головне. Там натюкували вже 160 штук, загрузили газончика, повіз. Так, і ось опускаємо.
Диску не можна кидати вниз. Треба плавно опускати. І набираємо швидкість і все, йдемо. Ну, трактором вона ніде нічого не веде. Трактор собі спокійно йде, можна навіть просто опустити, але треба ж підрулювати трошки. А то там, знаєте, є що водить диску, оце ні. Її нікуди по сторонах не тягне. Вона собі чітко йде за трактором. Не знаю, мені подобається така робота агрегата. Ну, взагалі дуже подобається. Класно працює. Агрегат виконує свої задані функції на всі 100%. Так що якось так. Такі справи. Так, ну, скажу вам з приводу лущення. Цю операцію в ідеалі необхідно проводити одразу після збирання сільгоспкультур зернових. В нашому випадку це озима пшениця. Але ми нічого не програли, оскільки вже пройшло десь тижня-два, як ми вже тут збирали. Ну, тут посередині ще дозбирували, було ще 1,5 гектара пшениці. Чи гектар 30, гектар 30. Тут ми раніше змолотили, але ми нічого не прогадали, того що в нас були опади, були дощі. І буквально вчора був дощ, дивіться, земля ще, скажімо так, волога вся не випарувалась. Якраз оце саме-саме лущити. Тому робимо так, як є. Головне, що ми цю операцію виконаємо. І я вважаю, що ми з сроками не пролетіли, ми вгадали. Тому що у нас йдуть дощі. І передають далі дощі, тому ми цю вологу закриваємо. І, само собою, провокуємо ріст падалиці, бур'янів, а потім ми їх переоремо. Переоремо, буде оранка на зяб, я так думаю. Ну, це ще так в планах, побачимо. Може, тут ще поекспериментуємо, ну, буде видно. Так що такі справи. Так, ось дивіться, наш дисковий агрегат навісний ДАН 2,5 в роботі. Вона, бачите, в нас така тяжка, на навісці трактора відчувається. Вона така утяжелена дискова борона. Навіть не дискова борона, а дископлуг, скажімо так. Дископлуг.
Тому що глибина обробітку у нього максимальна 18 сантиметрів. Деяких людей оранка мілкіша, ніж у нас дискова лізе. Так що якось так. Поскладали тюки на кубки. Зараз приїде газон. Газона будемо кидати. Дивіться, по якому бур'яну. Дивіться. Який бур'ян уже. Дивіться, робить просто чудово. Дуже гарно робить. Дивіться. Робить красиво. Так що якось так. Я вже забив там під кукурузу. Ту загонку закінчив, забив під кукурузу. І вже буду ходити ось тут по кругу. Так що якось так. Так, ось ми навантажили машинку тюків. Ну, ми так багато не вантажимо, ми так 60 десь, 60 з чимось штук. Щоб не зв'язувати їх. Вони собі так чудово доїдуть. Нам возити недалеко, ми в село возимо, складаємо. То ми так, щоб не в'язати тюки, ми складаємо так 60-65 штук на машину. Звісно, ми туди можемо і 110 тюків взяти на машину. Але прийдеться в'язати, кожен раз в'язати, розв'язати. Воно займає час. А так ми вкинули, краще ми зробимо три ходки. Там ще на одну ходку є. Ну там не повна машина буде, менше буде. Але так. Значить, з приводу тюків. У нас тюки 120 см в довжину. Ось уявіть, такі якось трошки менші, ніж капот у мене. Дивіться, довжина капота. Трошки менше, ніж капот. 120 см в довжину. Плотні, щільні, не розтріпані тюки. Таких тюків в окрузі, та й напевно, що в районі оце ось тільки в нас. Більш ні в кого таких тюків, мабуть, що й нема, не тюкує ніхто таких. А це називаються правильні тюки по-нашому. Так що якось так. Вони такі, щоб сказати, що тяжкі, не скажеш. Так проходить нас лущення стерні. Так, це наш китаєць, кентавр з тюкопресом Сігма. Значить, що я вам скажу по витраті солярки? Не скажу, що тут багато йде на лущення. На лущення 8 літрів на гектар. 8 літрів. Так що якось так.
Так, ось бачите, я вже завершую. Ну, майже завершив наше лущення стерні. Отсєва я вже з того боку пройшов. Отсєва пройшов, ще зараз пройду туди, назад і пройду тут отсєва. Зроблю тут отсєва, почищу дискову борону і буду їхати додому. І на сьогодні 6 гектарів буде зроблено. Тому що, бачите, ми вже якраз встигли, тюки вкинули, там ще двадцятка тюків залишалось, десь 25 штук залишалося. Кинули і повезли в склад тюки. Так що такі справи. Таке лущення стерні, таку площу сьогодні закрили. Все, ось залишається зовсім малесенький, такий вузенька пиндочка. І все, і буде квітка. 6 гектарів площі буде злущено. Так що, якось так. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. Всім до нових зустрічей, до побачення.